Я хлопець здоровий, в мене залізти і вилізти в Б М П – це взагалі для мене дуже тяжко. До ворога ми підходили в лінії окопів дуже близько. Дистанція буквально буває на витягнуту руку п'ять метрів. Можна було розглядіти, який колір очей. Одна частина будинку наша, інша супротивника. Про Нацгвардію, можу сказати, стали кардинальні зміни. Я вважаю, що на даний час підрозділ Національної гвардії виконують ті ж функції, що й Збройні сили, навіть в деяких моментах краще. Зараз в Нацгвардії досить гарне таке постачання як і речової служби, як і озброєння. Всі потрібні на даний час своїй країні і не треба боятися.
Це програма «GUARDiЯ», я її ведучий, журналіст Філіп Дикань. Радий вітати всіх, хто зараз нас дивиться. І я з величезним задоволенням представляю нашого сьогоднішнього героя. Це сержант-розвідник третьої бригади оперативного призначення імені Петра Болбочана Національної гвардії України. Звати його Сергій Ружа. Пане Сергію, радий вас вітати.
Так, дуже радий вас бачити, познайомитись.
Навзаєм, навзаєм, пане Сергію, ну, наскільки я знаю, ви з тих багатьох, хто, власне, сам вирішив піти на захист батьківщини, коли розпочалася Велика війна.
Так, це саме так. Я сам вирішив вступити в лави добровольців. Я вважаю, це навіть не мобілізація тоді, тоді була. Я працював на звичайній такій цивільній роботі водієм вантажівки. І двадцять четвертого лютого, як пройшла війна, я пішов до військкомату і мене, так скажемо, через, прийшов через всі перепони на той час і попав у військову частину тридцять нуль п'ять.
А це був ваш вибір вступити до лав саме Нацгвардії, чи вас направили?
Я хотів попасти в Збройні сили, там було на той час багато побратимів, друзів кращих. Але була хоч яка... на той час хваталось за люб... за, за любу можливість попасти в військо.
Угу.
І Нацгвардія так Нацгвардія. Все подобається.
Пане Сергію, а у вас був бойовий досвід хоч якийсь до того?
Ні, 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 ніякого. Абсолютно цивільна людина прийшла, навчили.
Скажіть, будь ласка, а що вас мотивувало?
Ну, по-перше, я хотів, щоб тут майорів український прапор, як і в Харкові, так і на моїй батьківщині в Луганській області, в місто Старобільськ. Я ще дуже впевнений в цьому, що ми його відвоюємо та звільнимо від російських загарбників. Було бажання взяти автомати і вже захищати свою країну ціленаправленно.
Ви були дальнобійником до е, початку війни.
Так, я був далекобійником у логістичній компанії «Нова пошта».
Ух ти, здорово як. А ви вважали це і чи вважаєте свою професію цю цивільну романтичною?
Так, так. Подорожуєш постійно нові місця, Катаєшся по країні своїй, любуєшся краєвидами.
Вам подобається подорожувати, я так розумію.
Так, так, так. Дуже подобається дізнаватися якісь нові місця і їздити, подорожувати.
Мабуть, ви, ну мені принаймні так здається, ви допитлива людина.
Ну, в деякій мірі, можна так сказати, даже навіть занадто допитливо. <laughs> Де, в деяких моментах краще не бути таким допитливим, так.
Отак навіть. А ваш досвід цивільний, професійний і от ця риса характеру, вона зараз якось вам допомагає?
Ну, я би не сказав би так, що в деяких моментах навіть мішається допитливість там. Ну, водійські навички використовуються в службі, буває так, а допомагають.
Угу.
Я один час був командиром Б Т Р чотири Е, там і приходилося і керувати ним, і не тільки ним командувати.
Сергію, а розкажіть, будь ласка, про ваші бойові кроки. От коли ви, власне, ви зустрілись з ворогом?
На околиці Попасної. Там у нас були жорсткі бої, ми так потрошку відкачувались, були, тримали останній населений пункт, як ми тримали в тому районі, це було Комишуваха один, і вже звідти ми там попали в оточення, вже звідти відходили. Ну, а потім нас вивели в місто Харків. Ні, навіть не так, ми спочатку вийшли в місто Бахмут, яке на той час цвіло, там працювали магазини. Е, мені дуже запомнились там точки фастфуду, які для нас були на той час, це як щось таке прям із ряда вон. Після бойових завдань. Такий шматок цивілізації був для нас на той час. І потім вже з міста Бахмута нас вивели в пункт постійної дислокації в місто Харків. І потім вже я попав в резервну, ну я був в складі резервної роти, і з неї вже перевівся в роту розвідки спеціального призначення, де проходив, проходжу службу.
Де довелося ще воювати, в яких містах?
Їх не перелічити, це після Попасної перша гаряча точка, це була, був населений пункт Уди Харківської області, який знаходиться майже на кордоні між Україною і Російською Федерацією.
Це Золочівський район. Угу.
Так, так, так. Потім після Уд я вже став на посаду командира Б Т Р чотири Е і вирушив на Куп'янський напрямок. Звільняти Куп'янськ. Ну, на той час вже Куп'янськ був деокупований. Це вже було Куп'янськ-Вузловий, Богуславка, Берестове, і я майже <laughs> попав, потрапив додому.
Угу.
Це було ще населений пункт Луганської області, селище Новос-, Новоселівка.
Угу.
Тобто звідти додому мені залишалось там лічених шістдесят кілометрів. Після того, як ми виконали завдання в селі Новоселівське, я повернувся в склад свого підрозділу вже зі своїм БТРом, і там мені знову запропонували нову посаду, і я вже був як замкомандира взводу роти розвідки спеціального призначення, і в складі цього взводу вирушив знову на, на схід України у місто Бахмут.
І після Бахмуту нас вивели, ми пройшли відновлення і вже вируш-, вирушив на Запоріжжя, на Запорізький напрямок і приймав участь у контрнаступу чи наступу, як правильно його буде назвати. І там отримав поранення, був на лікуванні деякий час. І знову зараз повернувся на той напрямок і там несемо службу.
Пане Сергію, ви пам'ятаєте ваші відчуття, думки, може, якщо вони, звичайно, були, от коли проходив, коли ви вперше зустріли ворога, від першого зіткнення?
Так, це був адреналін, тому що, не знаю, може, я цього чекав дуже, прямо, от, як і мені для себе це була перевірка себе, як я поведу. Це було місто Попасній, це ворог вийшов буквально через два двора, це було тридцять п'ять метрів. І я думав, що там будуть якісь враження, коли ти, ну, вб'єш противника, але я думав, будуть якісь другі відчуття взагалі. Ну, нічого, нічого не було. От як не сказати, що було до і після, ну, не, не було такого враження.
А потім якось ви думали про, про те, що от це хоч і ворог, але люди їх приходиться вбивати і так далі.
Ні, ні, взагалі якось не задумуюся, може в мене така трошки вже професійна така стертість, що я сухий, якось я до цього відношусь спокійно, стабільно.
Вам доводиться, я так розумію, брати участь в боях от буквально віч-навіч фактично, що називається, да? На дуже близьке, близькій дистанції.
Так, так, це дистанція буквально буває на витягнуту руку п'ять метрів. Тобто, от як у Запоріжжі було, то до ворога ми підходили в лінію окопів дуже близько. Буквально його можна було розглядіти, розглядіти, який колір очей в нього. Так же, як і в місті Бахмут, там взагалі було таке, що одна частина будинку наша, інша супротивника. Тобто контакти дуже щільні, і там вже більше ти спираєшся на свої професійні навички якісь, які вже відпрацьовані на, до автоматизму. Тобто контакти дуже зараз такі, ну не як в часи АТО, що там через п'ятсот метрів посадка на посадку стріляється.
Угу. А, скажіть, будь ласка, за ці два роки а, ворог змінився?
Так, ворог змінився, якби він і до цього був сильний, але зараз він вчиться як ми у нього, так і він у нас. Тобто, як і з, з приміненням літальних засобів, як F P V, там, засобів розвідки літальних, мавіків там тих же. Також і в навичках ведення війни.
А на вашу думку, знов-таки, за ці ж два роки а, наша, наші бійці, ну от ми про Нацгвардію, звичайно, зараз розмовляємо, змінилися якось?
Так, про Нацгвардію, можу сказати, стали кардинальні зміни, як уже і додавались сили і засоби, такі як реактивна артилерія, там, гаубічні дивізіони. Я вважаю, що на даний час підрозділ Національної гвардії виконують ті ж функції, що й Збройні сили, навіть в деяких моментах краще.
От ті засоби, про які ви кажете, це в основному наші українські чи західна допомога також до вас доходить?
Ну, де в більшості у нас іде наше вітчизняне озброєння, але є західні зразки, як бронетранспортери, якісь там гармати.
А що за бронетранспортери, якщо не секрет?
Ну, та, ну, я думаю, це не секрет ні для кого, це як і є МРАПи, такі бронеавтомобілі вже на колісній базі, такі як Макс Про, там, Рошелі, Макс Про Америка, Рошель Канада. Тобто б- броньовані гусеничні транспортери М сто тринадцять, е, Спартан також є такий бронетранспортер, який отримав окремий загін спеціального призначення Омега. Тобто західної техніки також в Нацгвардії, ну, в певній мірі вистачає. Хотілося б, звичайно, більше, щоб було.
Само собою. Як ви оціните її?
Ну, вона досить е, комфортна і з точ-, якщо її порівняти з радянською технікою, вона га-, більш комфортна для екіпажу і несе більш такі захисні функції краще, чим взяти те, ті одинакові роки виробництва М сто тринадцять і Б М П один.
Угу.
Е, тобто у Б М сто тринадцять бронезахист краще, комфорт водія, к-, автоматична коробка передач для, для десанту відкидна апарель, не треба там ти переважуватись. Я хлопець здоровий, в мене залізти, вилізти в Б М П це взагалі для мене дуже тяжко. Навіть ця система б-, б-, бронетранспортерів розроблена, щоб у тебе був один пасок і підсумочок на чотири магазини.
Угу.
Тобто вже навіть хлопці, які худіші, ну у них ер пе ес, там вже короба вже навішані на, на них. Їм також важко туди залазити. А М сто тринадцять ти як в двері, як в магазин зайшов і вийшов.
Угу.
<laughs> Тобто комфорт, хоча роки виробництва плюс-мінус такі ж самі.
А що б ви порекомендували тим, ну, насамперед, хлопцям, чоловікам, які бояться йти до лав Збройних сил або Нацгвардії саме через страх? Вони кажуть, я, я просто боюся, боюся потрапити от напередок і так далі.
Ну, боятися попасти на передок — це до-, досить таке глупо, я б сказав би. Хочеться сказати, що ви всі потрібні на даний час своїй країні і не треба боятись. Вас навчать, вдінуть. Ну, багато таких моментів, які розганяє як російська ІПСО, що нічого не дають. Д-, Зараз в Нацгвардії досить гарне таке постачання як і речової служби, як і озброєння. Ми вже переходимо на власні гвинтівки у-, під калібр п'ять п'ятдесят шість, це як виробляє наш зброяр. Так що, я думаю, не треба боятись, страшно тут нічого немає.
А що б ви порадили тим, от, хто буде мобілізований або хоче, може, навіть сам піти до лав Нацгвардії або Збройним силам?
Ну, перше, це займатися на даний час, поки ви не в Збройних силах, самопідготовкою, досить багато ресурсів зараз для цього є. Не так, як ми починали там на колінах створювати свою матбазу. Є багато центрів, як, е, наприклад, у Азова Центурія для м-, підлітків, молодих людей.
Багато таких от рухів молодіжних, які допоможуть вам підготуватися, і от як рекрутингові центри Азову, третього О Ш Б. Тобто ви навіть якщо не можете самі це, ну, прийти, наважитися, то можна піти спробувати і зрозуміти, ваше це і не ваше, і де ви будете корисніше.
Дозвольте ось про що запитати, пане Сергію. Яка ваша найголовніша мрія після перемоги? Думали про те, що будете робити?
Так, <laughs> переїхати, в мене до війни дідусь був фермером, і продовжити його справу в своєму рідному місті.
Туди, в Старобільськ, так?
Старобільськ, так. Так.
Ну, пане Сергію, я бажаю, щоб якомога скоріше ця ваша мрія здійснилася. Дякую дуже вам за, за бесіду.
Все, дякую.